Hey, check this out.
Угу, ну я поняв, без кепки це відео нам не зняти.
If you had three bananas,
Ви з якої сторони чистите банан? Я ось так.
three eggs,
Яйця. Ну, майже красиво вийшло.
one cup yogurt,
Грецький йогурт закінчився, тому пудінг протеїновий.
mix it,
Не віриться, що він то вручну замішував, але давайте спробуємо.
pour it,
Переливаємо форму для запікання.
add blueberries,
Лохина в не сезон. Та вона літом по шістсот гривень кілограм була. В мене буде домашній виноград.
and bake it.
Духовку.
You get this healthy, high protein, low calorie, delicious blueberry cheesecake.
Це дуже, дуже добре. Якщо ви любите щось солоденьке, біжіть за бананами, яйцями і готуйте. Це варте того.